Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Знаєш, як мене образило?
Я думаю, я на твоєму місці теж образилась.
Але ж ти не на моєму місці.
Так, я на своєму місці.
Привіт, привіт, друзі! Вітаю вас, шановні мої глядачі! А про що це ви так жваво бесіду сьогодні ведете?
А скажи, Добрячок, а чому так буває?
А, а, а як саме буває і, і що ж це таке буває?
А от так, чому мій молодший брат розкидає іграшки, а я йому допомагаю збирати? Я ж їх не розкидувала.
Ну, ну, Рінелька, тому що ти старша його сестричка, і тобі потрібно йому допомагати.
Ну і що з того, що вона старша? Хіба це причина?
Ні. Просто старші, вони завжди-завжди допомагають молодшим. Ну, наприклад, коли Рінелька а, або ти, Софійка, була маленька, я переконаний, що твої батьки завжди тобі допомагали збирати розкидані іграшки, одягатись і ще багато чого робили, допомагаючи тобі.
Нічого вони мені не допомагали.
Ну, мабуть, мабуть, ти просто вже забула, тому що була дуже маленькою і вже не пам'ятаєш, як вони тобі допомагали.
Як це не пам'ятає?
Ну, дівчатка, дуже-дуже просто. Ви знаєте, більшість людей подій раннього дитинства просто-просто не пам'ятають.
А я все думаю, чому я не на їх місці?
Ну, на, на чиєму, на чиєму місці?
Ну чому я не молодший мій брат? Чому я не на місці своїх батьків, щоб я говорила, що робити?
Оце було б класно.
О, ну що ви, що ви, дітки? Це було б дуже-дуже складно.
А що тут складного?
Командою і все. Діти, діти зробіть те, принесіть оце.
Уявіть собі, що ви повинні встати дуже-дуже рано. Ви любите зранку прокидатися?
Ні.
Ну от бачите, потрібно приготувати сніданок, їхати на роботу, аби заробляти кошти для всієї родини. І ось так кожен-кожен день.
О, ні, я б цього не витримала.
Гратися.
Саме тому, дівчатка, ви не є на місці батьків, а на місці дітей. А ваші тато з мамою на місці батьків. Отак.
Тоді б мені стати лучше молодшою сестричкою, не старшою.
Ну, так то воно так. Але тоді б тобі батьки наказали слухатися твого старшого братика, коли їх немає вдома, тому що він старший, а значить мудріший. Тобі б довелося раніше за брата лягати спати і просити навіть у нього, щоб він тобі дозволив погратися трошечки на комп'ютері.
Ні, не хочу, не треба.
Це якийсь кошмар.
Дівчатка, от і я про це ж. Усе повинно бути на своїх місцях. Ти старша, а отже вправніша, сильніша, мудріша. От тому і повинна допомагати своєму молодшому братику і слухатися батьків. Порядок перш за все. От уявіть собі, що було би, якби зник порядок.
Поміркуймо.
А зараз я хочу, щоб ми з вами разом поміркували і назвали, який порядок існує, наприклад, в добі. Ну, у кожній добі.
Спочатку ранок, потім день, потім вечір та ніч.
Правильно, і справді це так. Усе це відбувається по своєму порядку. І ніколи не буває е, по-інакшому. Хоча в Біблії є одна історія, в якій е, все пішло дещо інакше.
Як? Що там говориться? Що вечір настає після ранку?
Ой, ні, ні, ні. Такого бути просто не може. Тим паче у Святому Письмі, яке є дуже правдивим.
Тоді що ти мав на увазі?
А от що. У Біблії, у книзі «Буття», в перших розділах, де розповідається про те, як Бог творив світ, то дещо там був інший порядок. Там пишеться: і був вечір, і був ранок, день перший. Вечір і ранок, день другий, ну і так далі.
А що це означає?
А це означає, що за Біблією день закінчується тоді, коли сідає сонечко. Ну, а це відбувається саме ввечері. І одразу ж, коли сіло сонечко, розпочинається новий день. Тобто і, і ще з вечора. Ось як.
А я й не знала про це.
Цікаво.
Це цікаво знати.
У кожному році є найдовший та найкоротші дні. Їх називають днями літнього і зимового сонцестояння. двадцять першого червня – це день літнього сонцестояння. Це день, коли сонце стоїть над горизонтом найдовше довше звичайного. Ну і, відповідно, це день з найкоротшою ніччю в році, ну і найдовшим днем. У високосні роки сонцестояння влітку відбувається двадцятого червня, а в звичайні роки двадцять першого червня. Отак. А день зимового сонцестояння – це двадцять перше грудня. Це найкоротший у році день, коли світлий час доби триватиме лише сім годин і двадцять чотири хвилини. У день зимового сонцестояння ми отримуємо найменшу кількість сонячного світла та тепла, а влада зими перемагає остаточно. Саме з того дня поступово день починає збільшуватись аж до двадцять першого червня.
Гадаю, в цьому є певний порядок.
Так, і своє місце.
Як добре, дітки, що ви усе вірно зрозуміли. А ви, мої маленькі друзі, як ставитесь до того, що у світі все-все повинно займати своє місце, знаходитися в певному порядку? Напишіть мені, будь ласка, про це в ваших листах. А листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. Чекатиму.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити настінний календар своїми руками. Для його виготовлення нам потрібно мати пінопласт, тканину, фетр, кнопки, гудзики, ось такі папірці з цифрами та назвою місяців, липучки, скотч, ножиці та клей. Тож приступимо до виготовлення календаря. Беремо пінопласт та обтягуємо його тканиною. Накладаємо, перевертаємо та кріпимо за допомогою кнопок.
Ось так. Тепер цю основу поки що відкладаємо в сторону та починаємо виготовляти основу для наших цифр. Для цього беремо гудзики та починаємо приклеювати папірці з цифрами. Клеїти їх можна на клей або на двосторонній скотч. Для того, щоб календар краще виглядав, гудзики можна брати різного кольору. Коли усі цифри приклеєні, ми беремо кнопки та також починаємо їх приклеювати до гудзиків. Ось таким чином. Коли усі гудзики приклеєні до кнопок, ми починаємо їх вставляти в нашу основу. Робимо це ось таким чином. Спочатку ми вставляємо пусті гудзики. Тепер вставляємо гудзики з цифрами. Робимо це так само, як зображено на справжньому календарі. Виготовляючи цю поробку, ви можете попросити допомоги у батьків. Ось так. А тепер нам залишилося е, приклеїти назву місяця. Для того, щоб наш календар був універсальним, ми спочатку приклеюємо на фетр, а сам фетр кріпимо до основи на ліпучки. Потім згодом ви зможете міняти назву місяців. Приклеюємо назву та ліпучки. Одну до фетру, а другу до основи.
Ось так. Тепер робимо бантик. Я взяла стрічку рожевого кольору для того, щоб дотримуватися кольорової гами на тканині. Також приклеюємо на клей. Можна ще додати ось такого кольору. Ось такий календар в нас вийшов. Згодом ви зможете переставляти цифри так, як потрібно. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Якщо так, то нам вже пора додому.
Так, пора.
Гаразд, дівчатка, добре, ходім, я вас проведу. Але спочатку давайте попрощаємося з нашими телеглядачами. Любі дітки, до побачення вам!
До побачення.
Любі дітки, чекаємо нової зустрічі з вами. І до побачення вам, шановні дорослі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут?
Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, да.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.